Унікальний фреш алоє вера. Запатентована формула, аналогів у світі немає. дев'яносто дев'ять і дев'ять джус алоє. Натуральний, живий, не консервується, не підлягає термічній обробці, дозволяється діткам з народження і далі для всіх, для всіх, для всіх. Поки рухаєшся, дихаєш, поки б'ється серденько. Чому важливо зараз в раціон ввести алоє вера? Після відкриття тут знімаєте пломбочку, алоє зберігаємо в холодильничку, тому що воно натуральне, живе і прокисне в кімнатній температурі. Що буде робити алоє вера? Перед цим зразу кажу, вам потрібно розпочати мінімально споживати алоє вера. Один літр концентрованого, тому що він не розбавлений водою, нічим, натуральний, живий. Одного літра вам вистачить спочатку для ознайомлення для всієї родини не на один тиждень, тому що ви його починаєте вводити в свій раціон з чайної ложечки. Потім поступово піднімаєтеся до двох столових ложечок, це тридцять мілілітрів, і рекомендовано далі по п'ятдесят-шістдесят мілілітрів після їжі, якщо ви тільки починаєте, два рази на день. Що буде робити фреш алоє вера, коли ви розпочнете його споживати? Я, наприклад, споживаю його вже шість років, тому мені можна п'ятдесят-шістдесят мілілітрів два рази на день, можна, якщо вже я довго споживаю, і наче. Але ті, хто починають, то після їжі вводите потрішки по чайній ложечки. Після відкриття ми зберігаємо в холодильничку. Перед вживанням взбовтуємо, тому що тут є м'якоть. І потім вже починаємо вводити в свій раціон. Діткам з народження покапельно, скільки місяців, скільки капельок після їжі. Що зробить алоє вера? Якщо казати про діток, налагоджує роботу травлення, коліки, здуття. Ці питання відходять на задній план. Діти стають спокійнішими, тому що алоє містить вітаміни групи Б. Це розвиток, це імунна система самого народження. Це правильна робота імунної системи і правильна робота усього організму. Якщо ми говоримо далі, що буде робити алоє вера, коли ви введете його в свій раціон? Алоє вера, перше, що робить, це очищає, а друге, паралельно, насичує, відновлює, дає сили та енергії. Стосовно очищення, очищує організм від шлаків, токсинів, Радіації. В м'якій формі виводить це, налагоджує роботу травлення, обміну речовин, налагоджує роботу вашої травної системи. Якщо у вас діарея, п'єте алоє вера. Якщо у вас є питання з затрудненням, з запорами, п'єте алоє вера з теплою водичкою. Ну дивіться, та людина, яка надає вам відео, надає вам інформацію, є інформатором, і вона в першу чергу не зацікавлена просто продати, а вона вже отримала свій результат, хоче проінформувати, провести і допомогти. І ви в будь-який момент можете позвонити, запитати, людина вам буде допомагати, підказувати, тому що алоє робить такі колосальні зміни в вашому організмі на плюс. І алоє багато що вирішить, якщо ви введете його в свій раціон. Перше очищення від шлаків, токсинів, хто страждає алергіями, хто страждає запорами, хто страждає діареями, сидить постійно на унітазі, здуття, важкість в животі, проблеми з підшлунковою, проблеми з печінкою, проблеми з холестерином, проблеми з тиском, проблеми з серцем. Взагалі, алоє вирішує дуже багато питань. Дитячі хвороби, імунітет слабкий, часто хворієте.